Президент Росії Володимир Путін підписав указ, згідно з яким сільськогосподарська продукція, на яку накладено продуктове ембарго, підлягає знищенню на російському кордоні. У тексті указу зазначається, що ввезені на територію Російської Федерації сільськогосподарська продукція, сировина і продовольство, країною походження яких є держава, яка прийняла рішення про введення економічних санкцій відносно російських юридичних та фізичних осіб, або яка приєдналася до такого рішення і які заборонені до ввезення на територію Російської Федерації, підлягають знищенню з 6 серпня 2015 року. Через 7 років Індія буде найбільшою населеною країною світу, а через 15 загальна кількість людей на планеті складе 9,7 мільярди. Темпи зростання населення у світі скоротилися, але воно все одно продовжує збільшуватись. Китай за темпами зростання населення вже поступився Індії. У 2015 році, вказано у доповіді, загальна кількість населення світу склала 7,3 мільярди. Це на мільйон більше, ніж рік тому. Критика правоохоронців у Фейсбуці коштувала іспанцю 600 євро. Житель міста Гуїмар залишив на сторінці мера міста коментар, у якому назвав поліцію класом ледацюг, а уже ввечері отримав штраф за відсутність поваги до правоохоронних органів. Цей випадок перший із часу прийняття Україні закону щодо безпеки громадян. Відтепер протести поблизу урядових будівель загрожуватимуть значним штрафом від 100 до 600 євро. Є ризик навіть потрапити за грати. Мінкульт України ініціював створення так званого білого списку діячів культури, до яких увійшли закордонні артисти, журналісти та актори, які підтримують Україну. Відповідний список, до якого наразі входять 34 діячі культури, з'явився на сайті відомства. У Міністерстві культури зазначили, що високо цінують проукраїнську позицію відомих співаків, акторів, режисерів та журналістів, оскільки часто вони висловлюють свою позицію, ризикуючи власним життям та професією. Через незаконний в'їзд на територію окупованого Криму кількох французьких депутатів уже проводять досудове розслідування. Про це повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос у відповідь на депутатський запит Георгія Логвінського. Останній опублікував фото-відповідь на своїй сторінці у Фейсбук. Повідомляю, що Генпрокуратурою України за цим фактом розпочато досудове розслідування злочину, передбачене частиною 1 статті 332 Кримінального кодексу України за фактом порушення порядку незаконного в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї згаданими особами, йдеться у відповіді.
Біля державного кордону на Закарпатті прикордонники затримали 6 місцевих, які хотіли незаконно вивезти за кордон сигарети. Після складання протоколів чоловіків призивного віку відправили у військкомат. Нагадаємо, голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль під час свого призначення сказав, що буде робити дві справи одночасно – боротися з контрабандою у регіоні і покращувати мобілізаційні показники. На Рівненщині Служба безпеки України затримала військовослужбовця, який хотів незаконно збути партію вибухівки та набої. При проведенні спецоперації правоохоронці придбали у військовослужбовця, який відповідав за облік і видачу боєприпасів на Рівненському загальновійськовому полігоні, 6 тротилових шашок з детонаторами, бікфордів шнур, гранату РГД-5 із запалом, набої калібру 5,45. За даним фактом було розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 та частиною 1 статті 410 Кримінального кодексу України. Екологічна інспекція Рівненської області таки знайшла тих, хто перетворив меліоративну канаву в мікрорайоні Басів Кут на молочну ріку. Офіційні результати перевірки свідчать, що забруднення спричинив скид неочищених стоків з підприємства «Агропереробка», а стоки потрапили до канави через те, що зупинилися насоси. Працівників, які допустили аварійну ситуацію, оштрафували. Понад 70 дітей із Рівненщини цього місяця поїхали оздоровлюватися у Францію. До цієї групи увійшли діти із сімей учасників АТО та переселенців, а також сироти. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Наразі в області оздоровлено понад 27 тисяч дітей. Загалом на ці цілі з обласного та місцевого бюджетів планується витратити більше 8 мільйонів гривень.